Якщо ви зробили прорахуночок і ваш особистий рік виходить рік один, то вам обов'язково розвиватися. Дуже сильно обов'язково відкривати щось нове, відкривати те, що ви хотіли дуже довгий час, але ніяк не могли наважитись. Або ж починати якусь таку справу, про яку ви давно мріяли і ніяк не могли наважитись. Ось цей рік один – це рік для того, щоб ви починали і відкривали нове, тобто новинку запускали якусь. Якщо ви, наприклад, дуже довгий час хотіли піти в театр, але ви ж час відложували, то ось це саме те, що потрібно зробити цього року. В рік один обов'язково починати щось нове. Ну, в принципі, було б дуже класно, коли, наприклад, ви дуже довгий час хочете почати свою справу, але ніяк не можете наважитись. От в рік один це саме той рік, коли ось ту справу, ось той бізнес уже нарешті прийшов час запускати в роботу. Тобто це рік для початку чогось нового. Якщо ви ж будете в мінусі, тоді у вас всередині буде таке відчуття, наче середина горить. Енергія з середини не виходитиме назовні, і у вас буде таке враження, наче ви самі себе спалюєте, наче ваша серединка просто-напросто згоряє. Це освідчення про того, що ось цей рік ви перебуваєте в мінусі, і вам обов'язково потрібно витягувати себе в плюсову сторону і, відповідно, займатися, пробудовувати ось ту систему для того, щоб ваші циферки вийшли в плюс.